Діти Шосткинської громади талановиті в різних напрямках. Вони і співають, і малюють, і грають на безлічі музичних інструментів, і досягають високих вершин у навчанні, науці та спорті. Також юні шосткинці відомі далеко за межами області своїми здобутками на танцювальному Олімпі, адже велика кількість хореографічних колективів, які плідно працюють навіть під час війни, регулярно доводять, що школа танцю в нашому місті готує конкурентноспроможних танцюристів. І часто молоді кадри, отримавши достойну базу знань, самі починають навчати діточок танцю, передаючи їм власні знання та досвід. Як от Дар'я Лугова, випускниця народного художнього колективу «Шарм», яка за півроку роботи у власноствореній студії танцю «УПС» може похвалитися неабиякими досягненнями своїх вихованців.
Я довго займалась танцями в своєму житті, багато в чому себе пробувала, але так як в танцях я себе ні в чому в іншому не почуваю. Тому я спробувала спочатку працювати в Бучі з дітками, і потім я вирішила, що буде краще створити щось в нашому місті, бо в нас багато чого можна створити нового, більш крутого та більше розвинути молодь.
Повернулася у рідне місто, аби створити щось більш креативне та нове. Так пояснює наша співрозмовниця своє бажання щодо навчання діток у власній студії танцю. Каже, що незважаючи на конкуренцію серед шосткинських танцювальних колективів, її дітище відрізняється від інших, тому юні танцівники, а також дорослі городяни із задоволенням приходять до неї на заняття.
В нас інше ставлення до діток, ми більш з ними дружні, ми можемо відпочити, в нас є паті, на яких ми відпочиваємо. Тобто я намагаюся чути дітей. Їм цікаво, нам також це цікаво, нам подобається дивитись на результати дітей, бо за півроку дітки дуже гарно підготувалися, як до конкурсу, так і взагалі рівень став вищий.
Всього за півроку плідної праці і результат на лице, тішиться пані Дар'я.
В нас Baby Dance приймали участь один раз, в нас перше місце було у діток. Це був онлайн-конкурс. Також ці дітки вже брали участь в онлайн-конкурсі, також перше місце. І вже ми вирішили з батьками, що ми повеземо їх до Львова, бо зараз дуже складний час, дітки майже нічого не бачать. І ми вирішили, що так буде краще, що в них буде крутий опит, який згодом їм знадобиться в житті. Та також вони подивляться, як інші дітки розвиваються, як вони танцюють і взагалі, як це все відбувається.
Учасники колективу теж неймовірно задоволені і навчанню у студії, і результатами конкурсу, де вони стали найкращими серед близько тисячі талановитих українців у багатожанровому чемпіонаті.
Це було більше емоцій таких, інший колектив, інші люди і більш, ну, як сім'я ми. Це дуже хвилююче, дуже радієш, це просто такі емоції, які не можна передати. Тут, у цій студії, є, ну, багато різних танців.
І кей-поп, який мені подобається.
Ми всі дуже хвилювалися, нам було дуже страшно, але ми е, всі одна сім'я, і ми хотіли е, підтримати один одного, щоб нам було легше, кожний е, якось проявляв е, свої емоції до іншого. Нам було дуже тепло в нашій студії та під час конкурсу також.
Там було багато глядачів. Це було дуже хвилююче. Взагалі, перед, як, ну, коли ми тільки збиралися виходити на сцену, це було дуже якось хвилююче. На сцені теж було дуже хвилююче, не менше, тільки більше. А ось уже після виступу було більш спокійніше.
Хореограф-постановник студії «УПС» Владислава Костюченко теж випускниця місцевого танцювального колективу. Наразі вона ставить танці для дітей, які займаються у новоствореному колективі.
Ми займалися десь приблизно три місяці та поїхали на конкурс. Найскладніше це було, напевно, відпрацювання самого танцю, це синхрон та інше. А так, складнощів з нашими дітьми ніколи немає. Конкурс назвався Pink World. Там приймало участь близько тисячі дітей в різних категоріях. В нас результат був найпрекрасніший. Діти молодці, вони зі всім справилися.